Можливо, це прозвучить різко, але це відео може виявитися для вас значно кориснішим, ніж чергова 20-хвилинна консультація, якщо ви вже роками боретеся із шкірними висипаннями і нічого не допомагає. У вас зараз буде такий потужний експрес-курс, як і які саме гормони можуть викликати акне і до чого тут ваше харчування, тому я би хотіла, щоб ви послухали уважно і, можливо, навіть собі щось записали. Я боролася із висипаннями більше 10 років і, як бачите, досить успішно я змогла їх позбутися на 90%. Зараз вони виникають в мене досить рідко. Я поділюся з вами трьома речами, які найбільше мені допомогли в цьому. І ні, це не походи до косметолога і не системні ретиноїди. Хто бачить мене вперше, мене звати Анастасія Пашковська, мені 27 років. Я займаюся нутриціологією на досить серйозному рівні вже майже 4 роки. Я допомагаю жінкам покращити самопочуття, зовнішній вигляд, налагодити гормони безпечним природним чином. На каналі в мене завжди цінна, нетривіальна інформація, тому якщо актуально, долучайтеся до каналу. Отже, я боролася зі шкірними висипаннями приблизно із 12 років. От як почалися перші менструації, одразу з'явилися шкірні висипання різного характеру. Деякий час турбували мене на лобі, на щоках, на підборідді. Декілька разів я зверталася до дерматолога, пробувала болтушки, які мені прописували. На 10% ставало краще, але як тільки я припиняла користуватися цими болтушками, знову висипання посилювалося. А косметологи казали, що мені потрібні чистки. Я два рази сходила, спробувала, але насправді тільки гірше ставало. Інший дерматолог прописав мені мазь з антибіотиком Дуак. Мене не спитали, як я харчуюся, мене не спитали, чи був в мене стрес. А більше того скажу, як тільки я починаю робити якийсь контент на тему висипань в Інстаграм або в Тредс, розповідаю, що я змогла позбутися тривалих висипань без кок, без ретиноїдів, мені починає сипатися хейт, що харчування та гормони ніяк тут не впливають, що треба йти тільки за доказовою схемою, приймати системні ретиноїди, а у вас це так просто все співпало. Тому що я вийшла із підліткового віку. Ні, не співпало, мені вже майже 28, і в мене досі є схильність до акне, але якщо я слідую цим трьом звичкам, про які я вже зараз вам розкажу, висипання не з'являються, моя шкіра виглядає абсолютно чистою та здоровою. Отже, найперший пункт, який мені допоміг після того, як я невдало походила по різних спеціалістах, я нарешті здала чекап, але не просто статеві гормони, такі як естрадіол, пролактин, тестостерон та інші. А саме я здала вуглеводний обмін, це інсулін, глюкоза, глікований гемоглобін. До чого тут інсулін до висипань, ви вже дізнаєтеся в другому наступному пункті. Якщо у вас є висипання, передменструальний синдром, є спад енергії після їжі, постійно хочеться солодкого та зайва вага, обов'язково дивіться далі. Чому ми здаємо не лише статеві гормони?
Потрібно розуміти, що будь-які гормони – це імпульси, вони не можуть бути сталими 24/7. І для того, щоб дійсно подивитися їхні діапазони, щоб це було інформативно, наша задача регулярно, наприклад, протягом тижня здавати ці гормони. Зрозуміло, що ніхто так не буде робити, тому що це гроші та час. Тому коли я ще в 16-му році здавала лише статеві гормони, мені про це ніхто не розповідав. Було так, що я здала, наприклад, тестостерон, він в мене був в нормі, я перездала через півроку, він в мене був підвищеним, і я ще здивувалася і подумала, що це, якась помилка. Хоча тоді в мене регулярно турбували шкірні висипання, особливо в цій зоні. Я могла з'їсти просто банан, два фініки, і в мене вже з'являлися такі болючі підшкірні висипання в зоні підборіддя, що також часто може бути ознакою підвищеного тестостерону та загалом інших статевих чоловічих гормонів, тобто андрогенів. А якраз таки підвищений інсулін, він теж може посилювати гіперандрогенію, що і призводить до акне, може призвести до росту темного волосся по тілу, до нерегулярних менструацій та інших симптомів. Окрім того, аналізи, наприклад, той самий вуглеводний обмін, інсулін, глікований гемоглобін варто перевіряти за більш вузькими превентивними профілактичними нормами, якщо ви хочете запобігти інсулінорезистентності, щоб це не перейшло в переддіабет та діабет другого типу. Тому оптимум інсуліну наразі є інформація, що це приблизно 4-6. Ось подивіться мій старий аналіз на інсулін в 21-му ще році, і як я тоді виглядала. В мене постійно були підшкірні болючі висипання, я була млява, синці під очима, почервоніння і також схильність до зайвої ваги в зоні живота. Звісно ж, це не всі аналізи, які варто подивитися, щоб перевірити, як справи із гормонами, чи немає запалення, тому що запалення теж може впливати на висипання. Я залишаю для вас в описі пост на мій інстаграм, де я ділюся списком аналізів для щорічного чек-апу. Ви можете здати хоча б принаймні половину з цих аналізів, і це вже буде для вас дуже інформативно. Але пам'ятаємо, що аналізи ми маємо перевірити за більш вузькими нормами функціональної медицини, їх ще називають також оптимуми. Тільки так ми можемо позбутися проблеми, що в мене, здавалося б, всі аналізи, всі гормони в нормі, але чомусь є висипання, мало енергії, волосся випадає, є набір зайвої ваги і так далі. Тому що пам'ятайте, що ось ці широкі лабораторні референси, ось ці звичайні циферки норм, які ми бачимо, коли отримуємо наші результати аналізів, вони, на жаль, не направлені на запобігання, на профілактику захворювань, а навпаки направлені на те, щоб подивитися, чи немає вже конкретних патологій. Тому таким чином, якщо ми лише за ними дивимося, розберемо наші аналізи, ми можемо прогледіти перші негативні функціональні, метаболічні зміни в роботі організму, і це часто буває, коли, здавалося б, за аналізами ще все в порядку, але самопочуття та зовнішній вигляд погіршується. Якщо наразі це звучить для вас складно, долучайтеся до каналу, я часто розповідаю у своїх відео про ці оптимальні значення аналізів, як це впливає на наше самопочуття і так далі, простою мовою. Отже, повернемося до моєї історії. Коли я здала вуглеводний обмін, я подивилася, що інсулін в мене підвищений, також в мене був підвищений глікований гемоглобін. Це значення, показник, який показує рівень глюкози за останні 3 місяці, і він теж дуже для нас інформативний. Він в мене тоді був 7,8. Звідки в мене взялися ці цифри? Дуже просто. Протягом підліткового віку я собі, скажімо так, наїла цю інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це стан, коли наші клітини стають менш чутливими до інсуліну, як результат глюкозі стає складніше зайти в клітини, і як результат це підвищує рівень запалення, компенсаторно у нас підвищується рівень інсуліну, і це може призводити до шкірних висипань, до млявості, сонливості. Далі ми про це поговоримо, до чого тут наше харчування. І отже, другий пункт – усі харчові продукти певною мірою впливають на наші гормони, як позитивно, так і негативно. Якщо ми занадто часто робимо упор на певні продукти, які сильно впливають на гормони, наприклад, сильно підвищують рівень інсуліну, це може призвести до акне, до предменструального синдрому, до більш болісної менструації і, звісно ж, до набору зайвої ваги. Як це якраз таки було і в моєму випадку, всі ці симптоми були в мене присутні і значно більше. І взагалі сучасні дослідження демонструють, що інсулінорезистентність пов'язана із стійкими формами акне. Тобто, якщо у нас підвищений рівень інсуліну, підвищений глікований гемоглобін по крові, це надалі у нас може призводити до шкірних висипань. Насправді все дуже просто. Якщо ми кожного дня надмірно вживаємо продукти, які підвищують рівень інсуліну, надмірно, тобто продукти з високим глікемічним індексом, це все, що містить рафінований цукор, це продукти із білого борошна, а це молочні продукти, до речі. Інсулін у нас підвищується, наші рецептори клітин, наприклад, в яєчниках, реагують на це і починають виробляти ще більше андрогенів. Ось картинка англійською мовою, яка це демонструє. Любі глядачі, якщо вам цікаве та корисне це відео, я вас попрошу залишити коментар в підтримку, просто поділіться, що корисного для себе ви забираєте з цього відео, можливо, якийсь інсайт. Я буду для вас дуже вдячна, тому що це є головним бустером для розвитку мого каналу, для просування. Мені буде дуже приємно. Окрім того, коли у нас підвищений інсулін, є інсулінорезистентність, це знижує рівень гормону, який називається глобулін, зв'язуючий статеві гормони, можливо, ви про нього чули. І як результат, чим нижчий рівень цього глобуліну, тим вищий рівень у нас активного тестостерону. Ось чому не зовсім інформативно здавати лише тестостерон, дегідротестостерон, тому що часто вони можуть ще бути в межах референсів, тому додатково ми здаємо вуглеводний обмін. Це буде корисно та інформативно. І, до речі, ось цей глобулін, який зв'язує статеві гормони, це білковий гормон. А отже, якщо ми не доїдаємо білок, у нас неякісне харчування, у нас, наприклад, булочки замість повноцінного прийому їжі, це ще одна причина гормонального дисбалансу. І таких нюансів досить багато. Тому приблизно 3 роки тому, коли я покращила своє харчування, додала більше якісного білку, а також мінімізувала рафінований цукор і молочні продукти, це ті продукти, які підвищують рівень інсуліну, інсуліноподібного фактору росту. В мене зникли висипання на 50-70% вже протягом 2 тижнів. А стосовно коров'ячої молочки додам, дійсно дослідження на великій вибірці людей показують, що це може впливати на появу акне, появу шкірних висипань. Зараз детально не буду про це розповідати, в мене вже є окреме класне інформативне відео про молочні продукти, кому варто їх мінімізувати, розповідаю про всі ці нюанси, як саме вони впливають на наші гормони, на метаболізм. Тому переходьте за посиланням зверху, впевнена, що ви також дізнаєтеся для себе багато нового. Зараз із молочних продуктів я залишила лише козячий сир, можу його вживати декілька разів на тиждень, але досить помірно, але так, щоб в мене була присутня якась ряженка, кефір, молоко, сметана, такого в мене немає. Може бути досить рідко. Після того, як я мінімізувала коров'ячу молочку, в мене почали зникати оці болючі підшкірні висипання, в мене значно зменшилися набряки на обличчі і також целюліт. Кальцій я добираю із рослинних продуктів, звідти він добре засвоїться і, окрім того, звісно ж, слідкую за рівнем вітаміну Д, тому що без цього ніякий кальцій з ніякої молочки засвоюватися не буде. Про вітамін Д також ми ще поговоримо в контексті гормонів вже за хвилинку. Окрім того, що це мій власний позитивний досвід, ми бачимо за дослідженнями на великій вибірці людей, що це також працює, що молочні продукти, рафінований цукор, інсулінорезистентність може впливати на появу акне. Я також бачу, що ці рекомендації дуже добре працюють і на моїх клієнтів. Ось це, наприклад, результат Івани, з якою ми працювали в минулому році, десь приблизно за 2,5 місяці. Тут бачимо, що це досить непростий випадок, не найлегша форма акне, але ми бачимо, що активні висипання зникли в зоні підборіддя та щелепи і лише залишилися плями після висипань постакне. Тут додатково вже можна працювати із косметологом і, звісно ж, із дерматологом. Але загалом, якщо у вас легка форма акне або взагалі поодинокі висипання, якщо ви покращите ваше харчування, зробите чекап, ви побачите що висипання можуть мінімізуватися вже протягом перших 4-6 тижнів. Як це було і в моєму випадку, незважаючи на те, що я 10 років, можливо більше, жила з інсулінорезистентністю і навіть про це не здогадувалась. І нагадаю, що нутриціолог не скасовує призначення вашого лікаря, а навпаки допоможе створити вам базу із здорових звичок, завдяки якій ваші результати від лікування збережуться і через півроку, і через рік. А не так, як часто буває, що пропили таблетки курсом, пройшов місяць, усі симптоми повернулися. Тому що що? Тому що ми нічого не змінили у своєму харчуванні та способі життя. Ви один раз попрацюєте із нутриціологом, але ці знання будуть служити вам і вашим рідним роками. Після роботи з нутриціологом ви будете знати про харчування значно більше, ніж більшість ваших знайомих, як воно впливає на ваше самопочуття, скарги, симптоми, як не допустити, як запобігти захворюванням через 5-10 років і обходитися спокійно більшість часу без таблеток. Тому я запрошую вас на консультацію та особистий супровід. Отже, ми розібрали, що є продукти, які особливо впливають на гормони, можуть підвищувати рівень інсуліну, і через деякі механізми це надалі може призводити до гіперандрогенії, що може призвести до шкірних висипань та інших симптомів. І останній, третій, не менш важливий пункт, про який не так часто говорять, але це дуже важливо, якщо ви не хочете, щоб ваші висипання поверталися кожного разу, коли ви, не дай Боже, з'їсте щось зайве, так також бути не має. І зараз ви розумієте, чому нутриціологи так часто кажуть про поповнення дефіцитів, тобто вітамінів та мінералів. Дефіцит деяких вітамінів та мінералів впливає на гормони, а гормони можуть викликати акне. Як це було особисто в мене? Років в 20 я вже намагалася покращити харчування, зменшила рафінований цукор, коров'ячі продукти молочні. На 50-70% ситуація покращувалася, шкіра очищувалася, зменшувалося почервоніння. Але як тільки я починала їсти солодке, навіть як я вже зазначала на початку відео, просто банан, пару фініків або якісь інші сухофрукти, в мене знову одразу, буквально через години, з'являвся новий болючий підшкірний прищ в зоні підборіддя. І от тоді я не знала, що в мене досить низький рівень вітаміну Д, а на рівні 30, занижений цинк і наявна інсулінорезистентність, як я вже зазначала. Тому, коли я додала курсом вітамін Д, цинк під свій результат аналізів, ситуація також покращилася, і далі я вже могла, скажімо так, трошки більше грішити в харчуванні, не люблю це слово, але ви зрозуміли, що я маю на увазі, і нові висипання почали з'являтися значно-значно рідше. Це було приблизно 3-5 років тому. До чого тут вітамін Д? Нагадаю, що це речовина про гормон, тобто вона впливає надалі на рівень інших гормонів, і дослідження показують, що якщо у нас вітамін Д за результатом аналізів просто на рівні 20-30 нанограмів на мілілітр, це захищає нас лише від рахіту, а от вітамін Д Починає працювати як захист від серцево-судинних захворювань, від діабету другого типу, що також пов'язано із інсулінорезистентністю, із онкологією вже на рівнях від 50 і вище. У моїх клієнтів, які ніколи не приймали вітамін Д, я рідко бачу значення вище 30, тому обов'язково перевіряйте його хоча б один раз на рік. І тепер про цинк, до чого ж тут він? До висипань. Цинк у нас знижує активність ферменту, який називається 5-альфа-редуктаза, і це, в свою чергу, знижує активність чоловічих статевих гормонів, андрогенів. Плюс при інсулінорезистентності цинк у нас може значно швидше вичерпуватися, тому що цинк також бере участь в синтезі гормону інсулін. Спойлер, вам не потрібно вживати купу вітамінів, добавок, не потрібно щось приймати на постійній основі. Я на постійній основі вживаю лише магній, але для того, щоб знати, яких саме вам нутрієнтів не вистачає, і як результат через дисбаланс гормонів, через запалення це може призводити до шкірних висипань і, звісно ж, не тільки. Повертаємося до пункту 1 і здаємо хоча б невеличкий базовий чекап для початку. Скажу так, на 70% мені допомогла і допомагає досі зміна в харчуванні, мінімізація прозапальних продуктів, які підвищують рівень інсуліну. Я за цим досить ретельно слідкую, а тому це мені допомогло не лише позбутися висипань, в мене стало значно більше енергії, я перестала втомлюватися за одну годину роботи, в мене зникла зайва вага в зоні живота, і взагалі зараз я виглядаю дуже стрункою, що мені найбільше, до речі, допомогло, теж розповідаю в цьому відео. В мене повністю зник ПМС і значно зменшився менструальний біль, просто за рахунок того, що я прибрала прозапальні продукти із харчування і привела рівень інсуліну до норми. Тому приблизно на 70% спрацювало саме харчування, і додатково, коли я додала ті нутрієнти, які покращують чутливість клітин до інсуліну, тобто більш прицільно попрацювала зі своєю інсулінорезистентністю та гормональним балансом, який я собі наїла багато років тому, ситуація покращилася на 90%. Зараз я знаю, яких продуктів мені варто уникати, щоб в мене не було знову почервоніння, не було нових висипань. Отже, відео вийшло досить інформативним, комплексним. Якщо це дійсно ваша проблема, ви можете ще раз його передивитися, тому що поступово ви будете запам'ятовувати цю інформацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що найбільш корисного було для вас в цьому відео, що нового ви для себе дізналися. Мені буде дуже приємно і я чекаю на вас вже через тиждень. До зустрічі!